Я не люблю активістів. Для мене це люди, які часто самі нічого не роблять, але чомусь назначають себе найрозумнішими і найпатріотичнішими. І ці люди влазять в усі сфери, де вони не розбираються, але, як їм здається, все йде не так. І ось вони зараз прийдуть і всіх навчать, як потрібно. Насправді, часто це завершується просто розвалом, тому що розумні люди тримаються поодаль і кажуть: ну окей, хочете, керуйте. От я бачив, як в Рівному демонтували пам'ятник. Там це пам'ятник людям, які намагались захистити український народ від німецько-фашистських загарбників. І Рівне – це там, де був Еріх Кох. Хто не знає, погугліть в інтернеті, що це була за людина, якщо її можна так назвати людиною. Так ось там був партизан, дівчинка і ще хтось, якийсь воїн, все це позносили. І ось цей активіст, який там аплодує, кричить, да, все, він розповідає про те, що там є під цим монументом є музейні приміщення. І він каже, ну ми тут щось зробимо після війни. Після перемоги, каже, після перемоги. Він не воює. Він нічого не робить, щоб там був музей. Зроби музей сучасним героям. Будь ласка, роби, бери, відкривай збори на цемент, на ще що-небудь. Збирайтеся, вас же багато, от активістів, вас же багато. І часто ви якраз вмієте і штукатурити, і малярити, і стяжечку робити. Багато в Польщі навчилося це робити. Будь ласка, ви можете зараз вшанувати пам'ять героїв і зробити там зараз музей. Не оце, ой, після перемоги будемо робити. А сьогодні ти що будеш робити? А завтра що ти будеш робити? Знаєте, це все зруйнувати, все зруйнувати і нічого не побудувати, оце активісти. Активісти, 90% активістів, вони влазять в усі сфери, їм все не подобається, всі не такі. Вони назначили себе найрозумнішими. Найрозумнішими. Часто це люди низької моральної, економічної, освітньої, духовної складової, але вони агресивні. Вони агресивні, їх багато, їх насправді не багато, їх там 0,5% населення, але вони агресивні, вони активні. Ну, особливо ця активність проявляється весною. Знаєте, весною у таких людей активність проявляється. Це, ну, ви можете в підручниках по психіатрії почитати причини цього. І ось тут я бачу фото одного активіста. Ну, там і не один, там їх 8 чоловік, 8, а ну, раз, два, 8. Прийшли, пам'ятник зносить. Ну, знаєте, не зносить поки що, бо самі вони не можуть цього зробити. Вони такі стоять, отакі Вони намалювали плакатики, і там на плакатиках, значить, написано, вони хочуть знести, що ж вони тут хочуть знести? Ну, у них плакати «Ні рашистському вбивці», я не знаю, яке він має відношення, <laughs> там, той, хто на пам'ятнику, кажуть, що він мотивував хлопців, які зараз мужньо воюють, захищають нашу країну, мотивував, тому що його приклад при обороні міста українського він надихав. Не знаю, я докладну історію не знаю, але тут в іншому, в образі активістів. І от з одним активістом вже почали дивитись, що він, хто він, стоїть таке нещастячко, маленьке, там в школи ходить, знаєте, в школи, читає лекції, розповідає хлопцям і дівчатам, от кажуть, дівчатам, особливо дівчат любить, 12-13 років, він розповідає, як треба там захищати і так далі. Так ось вдень він активіст і патріот, язиком він багато чого робить, закликає, мотивує. В Радянському Союзі таких називали парторгами, тільки таке би чудо парторгом би не стало, тому що там була система підготовки, перевірки на ну, стан психічний. Так ось, а ввечері цей парторг продовжує роботу з молоддю, тільки не так, як ви можете собі подумати. Деякі фото, що можна взагалі викласти, я виклав в телеграм-каналі, є в описі цього каналу. Можливо, ви вже бачили, напишіть, як ви до цього відноситесь взагалі, і що це все таке, і де набралися оці активісти. Але от загалом, коли я бачу, і ці активісти проникають всюди. Вони проникли в міністерство, в відомство, в університети, в установи, в школи. Вони всюди, вони всюди. І ще раз повторю, їх небагато, їх там 8 чоловік. Ну вони агресивні, вони наполегливі, вони, знаєте, от такі, як прищепочка, як прищепився, то не відстане. І я не знаю, що суспільству потрібно робити. Я думаю, що тут потрібно розширити штат психіатричних лікарень, щоб суспільство трішки врятувало від таких людей. Тому що через те, що інші люди просто спокійно працюють і просто намагаються хоч якось щось вкластись в країну, в оборону, в своїх дітей, в будівництво, в економіку, в освіту, в культуру, то ці люди нічого не вміють, крім як бігати від події до події і робити вигляд, що вони нам розповідають, як нам жити. Друзі, якщо ви відноситесь до активістів, мені і таким, як я, ви не будете розповідати, як жити в цьому житті. Не будете ніколи. Я буду вам відповідати абсолютно синхронно. І я закликаю всіх громадян України на отакі акції активістів відповідати точно так само. Не соромтесь, не будьте надто вічливими, тому що вони вилазять нам на голову. Вони через нашу вічливість сприймають нас як ЛОХ. Ви розумієте, як вони нас сприймають.
Не даруйте їм цього, не будьте толерантними відносно цього, тому що наше життя може перетворитися на суцільний, ну я не знаю, так завтра ми дійдемо до того, що ці активісти будуть вимагати робити табори перековки, знаєте, щоб нас відправляли туди і там нам читали правильну літературу, 24 на 7 нам показували телевізор з правильними експертами, щоб ми вчились правильно інтерпретувати дані, щоб ми зайвого нічого не говорили. От ми в кроці від цього. Так уже було в 20-х, 30-х роках, коли Радянський Союз ставав, тоді агресивна меншість підкорила більшість. Підкорила більшість. А потім в отій більшості забрали майно, забрали часто життя, забрали долі, все позабирали, кинули країну у війну. Спочатку громадянська, потім Друга світова, ви знаєте, що, можливо, й можна було якось її обійти. Багато було проблем. Це вже потім Радянський Союз трішки вирулив там в 70-х, 80-х, 60-х роках. Власне, наші бабусі пам'ятають саме ці роки і часто ностальгують за ними. А на початку було ні. Ось такі активісти, які вирішили, що вони найрозумніші, вони знають, як треба жити, вони підкорили більшість. Не дозволяйте це зробити, бо не встигнете прокліпати, як опинитесь в країні, в якій отакі повністю визначають, що вам говорити, думати, куди ходити, куди не ходити, що читати, що дивитись, ну і так далі. Тому що вони нічого не вміють, крім як керувати. Вони хочуть цього, керувати вони теж не вміють. Вони хочуть визначати долю інших людей, при цьому вони самі нічого не вміють, нічого не хочуть, нічого, ні на що не здатні. Вони здатні тільки, щоб розказувати, як ви живете не так. Не дозволяйте їм цього. Ви живете так, ви живете правильно, ви намагаєтесь щось побудувати, ви намагаєтесь щось відтворити. А оце це просто, на мою точку зору, пройдисвіти. Не дозволяйте їм визначати ваше майбутнє. І головне, майбутнє ваших дітей. Підписуйтесь, і я чекаю ваших коментарів. Хто бачив уже про цього активіста, його фоточки, які він надсилає, можете написати, що ви про це думаєте. Можете написати, що було би з ним в те недекомунізоване минуле. От де б він був прямо в той же день. Напишіть, якщо ви розумієте, про що я. Підписуйтесь і чекаю на ваші коментарі.